Глава двадцять друга і показав мені чисту ріку води життя, світлу, як кристал, що виходила від престолу Бога і Агенця, серед вулиці його і по той, і по інший бік річки, дерево життя, яке дванадцять разів приносить плоди, дає на кожен місяць плід свій і листя дерева для стілення народів. І нічого вже не буде проклятого, але пристіл Бога і агнця буде в ньому, і раби Його будуть служити йому, і побачить лице Його, і ім'я Його буде на чолах їхніх. І ночі не буде там, і не будуть мати потреби ні у світильнику, ні у світлі соняшному, бо Господь Бог освітлює їх, і будуть царювати навіки віків. І сказав мені: ці слова вірні і істинні, і Господь Бог святих пророків послав ангела свого показати рабам своїм те, чому належить бути невдовзі, ось прийду скоро, блаженний, хто додержує слово пророцтва Книги цієї. Я, Іоанн, бачив і чув це, коли ж почув і побачив. Упав до ніг ангела, який показував мені це, щоб поклонитися йому. Але він сказав мені: дивись, не роби цього, бо я співслужитель тобі і братам твоїм пророкам, і тим, хто додержує слів книги цієї. Богу поклонись, і сказав мені: не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько. Неправедний. Нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується, ось прийду скоро, відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. Я є Альфа і омега, початок і кінець. Перший і останній блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і ввійти у місто воротами, а зовні пси, чародії, і любодії, і убивці, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус. Послав ангела мого засвідчити вам це у церквах. Я є корінь і нащадок Давидів, зірка світла і ранкова. І дух, і наречена говорять, прийди, і той, хто чув, нехай скаже прийди, хто спраглий, нехай приходить, і хто бажає. Нехай бере воду життя задарма. І Я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва. книги цієї. Коли хто додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано у книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, у того, Відіме Бог участь у книзі життя і у святому місті і в тому, що написано у книзі цій. Хто свідчить це, говорить так, гряду скоро. Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе, благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Amém.